Питання двомовності – це та ключова проблема, про яку сказано в рішенні Конституційного суду від липня двадцять першого року про конституційність мовного закону. Тому що двомовність є одним із елементів загроз національній безпеці. Ми її побачили у виступах окремих експертів, представників, е, різних установ, в тому числі місцевих депутатів. Наше було прохання припинити, е, сам факт двомовності. Ми здійснили відповідні моніторинги із вимогою усунути, а також наші повідомлення надійшли і на адресу Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення. Ситуація докорінно змінилася. Таких фактів зараз майже немає, е, бо з одного боку журналісти забезпечують відповідний переклад, натомість експерти почали краще володіти українською мовою. Але загрози в інформаційному просторі все одно залишаються, тому що у нас телевізійних ресурсів за межами, е, єдиних новин менше не стало. Це і кабельні мережі, це стрімінгові платформи. І буквально не так давно ми звернулися до Warner Brothers з тим, щоб забезпечили право громадян України на отримання інформації та послуг державної мови. Це відповідає вимогам закону про медіа, ухвалений фактично півтора роки тому. Головним регулятором є Національна рада з питань телебачення і радіомовлення. Зрештою, за нашим зверненням, вони забезпечать це право, я так думаю, проведуть відповідні переговори, ну і принаймні будуть вимагати з першого квітня дотримання частки у тридцять відсотків матеріалів у розрізі прайм-тайму, е, державної мови. Це дуже важливо і для українців, і для тих компаній, які хочуть працювати на теренах України і дотримуватися мовного законодавства. Один із яскравих прикладів, е, взаємодії – це компанія Netflix. З шістнадцятого липня двадцять першого року нові фільми, а також серіали, які поширюються на території України, виключно державною мовою, в перекладах державною мовою, українською.